Привіт усім, з вами DeadSigma, і в мене є до вас питання. Ви коли-небудь хотіли, щоб Майнкрафт виглядав більш живим? Відчувати теплоту весни, щоб осінь жовтіла, а зима дійсно відчувалася холодною? Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо, а точніше про плагін Realistic Seasons. Якщо брати звичайну ванілу, то це світ, де час неначе завмер у вічному літі, окрім деяких біомів, і існує плагін, який повертає природі її силу. Ми побачимо з вами золотисті осінні ліси, зиму, що сковує весь світ кригою, а не тільки в межах деяких біомів, весну, що пробуджує землю та змусить весь світ розквітати, та будемо засмагати під жаркими промінням літнього сонця. Це плагін Realistic Seasons, дуже обширний інструмент, який змінює не тільки світ, а й вашу гру і робить її набагато динамічнішою та яскравішою. Realistic Seasons – це плагін, який кардинально змінює атмосферу гри. Він додає 4 пори року, кожна з яких має унікальні ефекти, температуру, кольори біому та навіть вплив на гравця. Приємно, що плагін не потребує модів і працює прямо на сервері. Якщо прямо коротко про плагін, то він додає зміни пори року, реалістичну погоду, температуру та вплив на гравця, зміну кольорів світу, декоративні ефекти та ще дуже багато всього іншого. І саме тому я пропоную копнути трошки глибше по даному плагіну.